Мир вам і Божого вам благословіння, хай Господь Бог благословить там, де ви є. Сьогодні хотіла з вами поділитися таким откровінням на рахунок того, на рахунок диктатури, на рахунок війн, на рахунок того, що Господь, якщо хотів розвалити Совєтський Союз, він розвалився без війни. І також е, про істукан, який впав, і про м, те, що Вавилонська башня розвалилася, що люди стали говорити на різних язиках. І диктатура, яка є зараз, все це відійде повністю. В Біблії все описано, що, що і як буде, пророцтво починає збуватися, і нам пастир показує в церкві, що потрібно думати про Царство Боже і Царство вічне. Тобто читати Біблію, читати книгу Апокаліпсис, де все, де Господь показує семи церквям, яким який стандарт повинен мати церква. І те, що зараз є на землі, це все, це все мало бути. Все було предсказано, все збувається. І диктатура, вона не зможе бути, не зможе бути крім Господа ніякі правителі. Вони всі впадуть. Амінь.